Не перемикайте це відео до кінця, якщо хочете дізнатись, чим насправді відрізняються ось ці два прозорі зразки прозорого полікарбонатного шиферу. На перший погляд, це два однакових матеріали, мають однакову прозорість, геометрію. Але ж чому один коштує умовно 200 гривень, а інший в два рази дорожче? Справа в тому, що цей зразок виготовлений з полікарбонату, найміцнішого прозорого пластику, а інший зразок – це ПВХ полівінілхлорид. Він менш стійкий до навантажень та механічного впливу. Зараз продемонструємо. Це у нас ПВХ. Це полікарбонат. Гострим кутом. Ось ПВХ від першого ж удару молотком розлетівся, потріскався, на відміну від полікарбонатного листа, який всі удари витримав і навіть гострою частиною не отримав жодного сквозного отвору. Тому перевіряйте, який матеріал ви купуєте, запитуйте інформацію про виробника, сертифікати і головне, не піддавайтесь на низьку ціну.